Добрий день, мене звати Вадим, компанія Obrano. Ми займаємося автопідбором з 2014 року. Сьогодні хочу презентувати вам оцей Volkswagen Passat повнопривідний 2 літри дизель 2017 року. Автомобіль продається. Автомобіль був пригнаний з Європи в 2022 році. Тоді було 200 тисяч пробігу, ну приблизно там 205 чи щось таке. Сьогодні на ньому 273. Автомобіль має повний привід, 2 літри дизель, 190 сил, має класну комплектацію. Зокрема, ви бачите, тут є по колу і збоку парктроніки, це значить, що він вміє сам паркуватися. В ньому є безключовий доступ на передніх і на задніх дверях. Багажник можна відчиняти махом ноги. Є камера, є усі асистенти, адаптивний круїз, дистронік, сліпі зони, утримання в смузі, екстрене гальмування. Також він гальмує сам, коли ви паркуєтеся, там є перешкода і ви її не бачите. Також спереду парктроніки і збоку. Гума свіженька зимова Nexen в гарному стані. Автомобіль не битий, у нього фарбований капот від сколів. І, бачите, був отакий прилетів камінець. Тут залишились подряпини, їх підмазали. Лобове було з тріщиною, його замінили. Лобове класне, якісне, Saint-Gobain, Securit, без сколів, без тріщин, свіженьке, не посічене, не запилене. Світло у нас ліхтарі з вирізанням. Ця заглушка згубилася, тому вона зараз тут нова, але, бачите, не окрашена, просто сіра. Світло світить якісно і вирізає об'єкти. Салон шкіра Наппа, чорний, комфортні сидіння. Сидіння водія має масаж. Як бачите, довга подушка, там подушка регулюється, максимальний скляний такий великий екран. Безключовий на передніх і на задніх дверях. Екологія, до речі, на місці. Шторки для задніх пасажирів. Також для задніх пасажирів є клімат і підігрів сидінь. Тут дефлектори цілі. Задні ліхтарі теж LED. Тут є знизу. Ага, у нас камера в значку, вона виїжджає, коли ви вмикаєте задній хід. Покажу багажник, він тут величезний, його можна відчиняти отак от махом ногою. Вимахнули, автомобіль блимнув і відчинився. Ну або стандартно кнопочкою.
Тут наші кнопочки, шторка на місці. Натискаєте, вона від'їжджає далі. Багато різних кишень, поличок. Ця поличка підіймається, складається. Тут повноцінне запасне колесо з таким самим оригінальним диском. Ну і, звичайно, сидіння складаються, утворюють великий простір. Багато місця ззаду, зручні сидіння. З цього боку також без нюансів. Давайте заглянемо під капот, сядемо на місце водія і зробимо заміри фарби. На капоті є сколи, все ж таки автомобіль має пробіг. Також були сколи тут зверху над лобовим. Це ось найбільший був, він так підмазаний кісточкою, ну якісь є дрібненькі. Але, як бачите, нічого смертельного немає. Зараз покажу більш детально. Тут теж ось є такі маленькі цяточки. Під капотом у нас повний порядок. До речі, є історія обслуговування, плюс власник збирав такі от бірочки. Автомобіль, знову ж таки, з Європи приїхав і поїхав теж в Європу, їздив по Польщі. Це, схоже, було останнє ТО. 18 березня, 263 тисячі. Зараз 273. Тут у нас без зауважень, по кріпленням, по гвинтам, повний порядок. Ну, на капоті, звичайно, гвинти крутилися, бо капот фарбувався, знімався. ГРМ 232 тисячі, квітень 23-го року. Замінений. Маховик також замінений. Ну, в принципі, все, що треба, робили, обслуговували, міняли. Акумулятор Bosch свіженький. І запрошую вас на місце водія. Є складання дзеркал, підігрів дзеркал, кнопочка багажнику, сидіння з масажем, шкіра наппа, м'якенька, гарненька. Тут є ось такі тріщинки зверху по шву, але саме сидіння в гарному стані. Воно блищить, звичайно, але, бачите, навіть не просиджене, не розтягнуте. Отут дві складочки. Для такого пробігу це прям ідеальне сидіння. Цифровий щиток, 273 тисячі пробігу. Давайте запустимо двигун. Загорілись індикатори і погасли.
Датчик світла, датчик дощу, пелюстки перемикання швидкостей, кнопочки управління асистентами, круїзом. І забув показати сліпі зони, вон вони у нас світяться. Дзеркала з затемненням, це також старт-стоп, вибір режимів їзди, автохолд, зона з кліматом. Звідси ви можете керувати і заднім кліматом, замкнути його або управляти куди вам треба. Функція очистки повітря, також є налаштування, автоматичне увімкнення догрівача і рециркуляція. Покажу камеру. Ось камера, парктроніки по колу. Навігація є штатна, плюс Apple CarPlay, Android Auto, все тут. Також покажу по меню, що у нас тут є цікавого. У нас є освітлення Dynamic Light Assist, підсвічування. Звідси регулюєте. Асистенти водія, адаптивний круїз, Front Assist, пішоходів бачить, Lane Assist утримує в смузі. І знизу індикатор загорівся. Side Assist, знаки розпізнає, розпізнає втому і превентивна система безпеки. Підсвітка. Ви звідси регулюєте її інтенсивність для ніг і збоку в дверях. До сервісу 5000 км, ось він код автомобіля. Є функція автоматичного паркування. Тобто вона буде паркуватись сама. Отакий чудовий автомобіль. Кермо, до речі, теж не потерте. Зверніть увагу, абсолютно не витерте. Шкіра в гарному стані. Давайте зробимо заміри фарби. Капот фарбований подвійним шаром 290-300 мікрон. Як бачите, всюди товщина однакова, тут 200. Крило не фарбоване, двері не фарбовані, стійка не фарбована, дах теж не фарбований. Тут також оригінал, оригінал.
Також покажу проєми. Тут також завод, це пластик. Ззаду також завод. Кришка не фарбована. Це крило фарбувалося. Також, бачите, подвійний шар. І двері ці також підфарбовувались подвійним шаром. Також зразу давайте покажу ці двері і покажу проєм. Ці двері не фарбовані і крило не фарбоване. Також покажу проєми. Тут завод. Такий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.